Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний посівний календар на березень 2026 року для усієї території України. У першому місяці весни ми продовжуємо активно сіяти на розсаду та квіти. Зробити це можна за місячним посівним календарем в домашніх умовах або в теплиці. Нагадаю, що у березні ми продовжуємо сіяти томати, перці, баклажани, огірки, капусту на розсаду, а також гарбузи, баштанні у другій половині місяця. А ще ми активно сіємо квіти, зелень, петрушку, кріп, салат, рукколу та інші, а також коренеплоди, редис, ранню моркву, буряк та цибулю у теплиці. І нагадаю головне правило: на спадаючому місяці в активні знаки ми намагаємося сіяти коренеплоди, ті, що мають підземні плоди, а на зростаючому активно сіємо ті, що мають надземні. І ще дуже важливо активно використовувати плідні дні і відпочивати в дні молодика і повні. А далі повний календар на березень. 1 та 2 березня – це зростаючий місяць у Леві, і це неродючий знак, тому пропускаємо ці дні і не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, гортання, прополка, а також оприскування від шкідників та хвороб. 3 березня – це повня, а також сонячне затемнення. Пропускаємо цей день, не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. 4 березня – це спадаючий місяць у Діві. Діва – то малородючий знак, в який можна сіяти лише однорічні квіти. У ці дні буде сприятлива пікіровка розсади, а також пересадка рослин, полив та обрізка. 5 та 6 березня – це спадаючий місяць у Терезах. Терези – це гарний плідний знак, тож можна сіяти моркву, редис, цибулинні, буряк, зелень та інше. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, а ще якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. 7, 8 та 9 березня до 17:30, спадаючий місяць у Скорпіоні, дуже родючий та активний знак. Можна висівати, висаджувати, пересаджувати. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, який добре зберігається. А ще великі плоди з яскраво вираженим смаком і ароматом, і багато якісного насіння.
9 березня з 17:30, 10 та 11 березня – це спадаючий місяць у знаку Стрільця. Цей знак вважається малопродуктивним, сухим, але можна використовувати дні Стрільця для посіву різних пряних трав. А ще це сприятливий знак для посіву квітів. Вони швидше зацвітуть та дуже дружно. 12, 13 та 14 березня до 17:15 – це спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг – то гарний знак. Можна посіяти коренеплоди, моркву, редис, цибулинні, буряк, зелень. Плоди будуть середнього розміру. Врожай дуже добрий і зберігається тривало. А ще сприятливим буде замочування насіння, обрізка, прищіпка, щеплення. 14 березня з 17:15, 15 та 16 березня спадаючий місяць у Водолії. А це безплідні дні, вони непридатні для сівби чи посадок, чого б то ні було. Вважається, що посіяне насіння не зійде, згниє в ґрунті, розсада загине, посаджені дерева чи чагарники не приживуться. Дні, коли місяць перебуває у знаку Водолія, сприятливі лише для копання землі та знищення шкідників. 17 та 18 березня – це спадаючий місяць у рибах, а це родючий знак. Дні риб дуже продуктивні, тому рекомендується сіяти усе, що завгодно. Знак риб дає рясний врожай, дуже смачні, соковиті овочі та плоди. Однак, хоча врожай і гарний, плоди довго не зберігаються, бо соковиті. Тож сіємо усе, що не для довгого зберігання, для їжі або консервування. А ще буде сприятливим у ці дні полив, розпушування та посів квітів. 19 березня – це молодик. Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо у цей день. 20 березня – зростаючий місяць у Овні. Це неродючий знак, який дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Не сіємо, не саджаємо. Рекомендовано проріджування сходів та обробка від шкідників. 21, 22 та 23 березня до 10:20. Зростаючий місяць у Тільці – дуже родючий знак. Місяць у Тільці дає великий врожай, плоди гарно зберігаються. Ці рослини, крім того, добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість. Дозволені також у ці дні поливи, підгодівлі. Дуже вдалі дні для посівів томатів, перців, баклажанів, огірків, капусти на розсаду, а також будь-яких квітів та зелені.
23 березня з 10:20, 24 та 25 березня до 12:30 – це зростаючий місяць у Близнюках. Безплідний та сухий знак. Він сприятливий лише для посіву витких рослин, наприклад, гороху, квасолі, суниці, полуниці. Дні близнюків також придатні для копання землі та боротьби зі шкідниками та бур'янами. 25 березня з 12:30, 26 та 27 березня до 16:10, зростаючий місяць у раці, дуже плідний період та відмінні дні, які підходять як для замочування насіння, сівби, посадок, пересадок. Рак – це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку. Він дає рясний врожай, дуже соковитий, але не для тривалого зберігання і не для насіння. Плоди дуже соковиті, смачні, тож сіємо. Також у ці дні можна проводити полив, щеплення, підгодівлі. Сіємо томати, перці, баклажани, гарбузи, огірки та капусту на розсаду. 27 березня з 16:10, 28 та 29 березня зростаючий у леві. Неродючий знак, не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Можлива лише оранка та розпушування ґрунту, підгортання, прополки та оприскування від шкідників та хвороб. І нарешті 30 та 31 березня зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але у знак Діви можна сіяти однорічні квіти. Також у ці дні сприятлива пікіровка та пересадка рослин, а ще поливи та обрізки. Тож таким є місячний посівний календар на березень 2026 року для усієї території України.